Всім привіт! Продовжую все-таки про Закарпаття, але перед тим хотіла показати ось таке морозиво. Обіцяла, що буду робити огляд. Чесно кажучи, морозиво в Моті мені не зайшло, але спробувати хоча б один раз варто. А надалі ми поїхали до замок Шернборгів. І скажу вам так, що вхід платний, до замку треба йти. Замок дуже круто зберігся. Палац Шенборнів зберігся в оригінальному стані до наших часів, як зовні, так і всередині. Єдине, що всередині, хочу помітити, немає ніяких меблів. Оце погано. Але все-таки подивитися так і варто. Палац має п'ятдесят дві кімнати, що символізують точну кількість тижнів у році. Входів тут налічується дванадцять, відповідно до числа місяців у році. Прикрашена зовні вітражами, барельєфами та флюгерами. Резиденцію оточує парк загальною площею дев'ятнадцять гектарів. Тут можна зустріти дуже багато дерев, серед яких сакури, самшити, катальпи, канадські ялини та рожеві буки. Родзинкою парку є ставок, в ставок ми підемо, що формою точності повторює територіальні межі Австро-Угорської імперії. І по ставку плавають лотоси. Сьогодні палац Шенборнів використовується в якості санаторію Карпати, де можна полікувати не тільки серцево-судинні та неврологічні захворювання, а також пройти реабілітацію захворювань опорно-рухового апарату та шлунково-кишкового тракту. Чесно кажучи, трішки погано, що його використовують таким чином, адже це псує збереження замку всередині, але це моє особисте враження. Також хочу поділитися легендою, адже в кожному замку, а тим паче у палаці, є свої історії та легенди, що укутують коридори містикою. Виключенням не став і палац графів Шенборнів. Розповідається, що в час, коли власник резиденції був на полюванні разом зі своїми вірними товаришами, до його жінки прийшов статний чоловік. Він був військовим і за проханням залишитися на ніч через хворобу завоював довіру жінки графа і звабив красуню. Повернувшись з полювання, граф дізнався про зраду і страшенно розлючений направився в бік розлучника, аби розправитись з негідником. Та на його захід стала дружина, на яку він, звичайно, не міг підняти руку. Злий Шенборн вигнав обох з палацу, а годину, в яку його підло принизили, зовсім наказав стерти з годинника.
Чесно кажучи, не побачила на годиннику стерту годину, адже цю інформацію виловила трішечки пізніше, але тим не менше легенда досить цікава. Також існує ще одна легенда, оскільки кажуть, що в замку Шенборна є власна чорна графиня, яка також постраждала за другий бік цієї легенди, щоправда, лише морально від ревнивого чоловіка. За порадою підступної ворожки граф вирішив перевірити вірність дружини у жорстокий спосіб. Запропонував їй спуститися з майже вертикальної високої скелі. Графиня з гідністю пройшла випробування, проте приниження та недовіри чоловікові не пробачила, покинувши маєток назавжди. Після її смерті до палацу став навідуватись чорний привид у жіночому чорному вбранні. Ображені жінки, ну, дуже злопам'ятні. Також варто сказати, що замок Палац Шенборнів також називають Берегвар. Тобто назва замку походить від назви урочища, що означає поселення на берегах, тобто в горах. Замок незвичайний, він побудований понад сто років тому. Проектував його італійський архітектор Реверс. Замок побудований, я вже розказувала, за принципом астрономічного року, і він дуже прекрасно виглядає з усіх боків. Хочу зауважити, що були ми тільки в бібліотеці, в якій, в принципі, збереглася тільки старовинна люстра, якась така з рогами. І, чесно кажучи, хотілося б побачити набагато більше. Хотілося б якимось чином окунутися в історію. Але скажу вам так, щоб навіть просто погуляти, я вважаю, що е, взагалі замок вартий уваги. Зараз ми з вами трішки ще походимо, погуляємо, пройдемося. Це я йду, хочу таки до того оленя підійти, подивитися, який він там. Здалеку ще побачила його е, статую і хотілося просто поглянути. І там, бачите, далі по дорозі от те озеро, про яке я говорила. Чесно кажучи, тут дуже спокійно.
Дуже спокійно і навіть незважаючи на таку похмуру погоду, якось сам замок навіює таке двояке відчуття захоплення, спокою, чогось такого неймовірного. І навіть якщо не брати до уваги, що в замку немає таких прям історичних пам'яток, ну, принаймні не залишилося, все одно я вважаю, що навіть зовні подивитися на нього варто хоча б один раз в своєму житті. Що ми, звично, і зробили. Скажу вам так, що попередній замок все-таки був більш наповнений, більш зорієнтований на туриста, а цей замок, якщо б його дійсно довести в такому плані до ладу, був би, швидше всього, навіть більш яскравим, більш цікавим для того, щоб його відвідати. Тому ще ми трішки тут погуляємо і зараз ще покажу, оскільки ми не одразу поїхали додому, хоча дорога дійсно далека. Оце те озерце, ми зараз доходимо, і тут дуже багато латаття. Навкруг озера я чомусь не обійшла, хоча, в принципі, хотіла. І, як питали діти, чи можна тут поплавати, чи водиться тут риба, ну, не знаю. Зараз ми з вами зайдемо. Повертаюсь, покажу трішки, от бачите, цю славнозвісну люстру. Напевно, нагадує графа, якому зрадила дружина, або який був надто ревнивий, щоб не зрозуміти, що вона йому не зраджує. І ось таким чином це все виглядає. Ми зараз походимо, погуляємо. Чесно скажу, мало, мало тут чогось такого цікавого, що варто було б побачити. Хоча я ж не дивилася по інших поверхах. Можливо, все-таки тут можна було б проводити різноманітні екскурсії з дійсно цікавими моментами. Але наразі маємо те, що маємо. Одна бібліотека, в якій ми трішечки походили. До речі, дуже класні сходи, дуже класні поручні і під ногами, от дивіться, яка крута плитка старовинна. Тому, якщо все-таки захочете завітати, обов'язково спробуйте. Ну, природа навколо замку дуже шикарна, старовинний цей камін. І все-таки хотілося цю бібліотеку прикрасити якимись старовинними фоліантами, так, щоб не можна було руками чіпати, правда? Ну, у мене ось таке враження хотілося б, але це чисто бажання. В будь-якому випадку, навіть щоб побачити І панораму з замку варто було б піти ось так сходами уверх. Варто було б просто зайти. І, правда, тут так трішечки не прибрано, трішечки це прям дуже не прибрано, оскільки ніхто нікого не чекає. Тут такий у нас паркет, чи що це таке. І ось такий вид замку. І ще ми були в сироварні, купила декілька сирочків, дуже гарно нам порозказували. І нам було навіть більш цікаво спробувати того сиру, скуштувати і вибрати. От я взяла такі з травами, пряний-пряний, взяла ще напівкопчений і також взяла ще а, такий молодий сирочок, зараз вам покажу. Ось такий він ледь-ледь солоний, такий дуже-дуже приємний і легкий на смак. Додатково на перевалі я купила ось таку настоянку карпатську, дуже раджу спробувати, і також домашнє вино. Вино, правда, не порадувало. І, ну як без цього, я обов'язково ще взяла ось такий магнітик, де показано всі визначні місця. Чомусь не взяла саме з замком, але тим не менше мені дуже сподобалось. Таким чином я ніби охопила все Закарпаття, яке могла. Всім гарного дня, далі буде цікавіше.